Що повинно бути у демісезонній правильній куртці? Перше, це максимальна вентиляція, яка тільки може бути. В нас саме у цій куртці, яка зроблена з мембрани, в ній є вентиляція, по-перше, у самих кишенях, тут прямо сітка, і також під рукавом. Далі, ця куртка повинна, перше, вона повинна не пропускати вологу, по-друге, вона повинна повністю зупиняти вітер. Для того, щоб пропускати вологу, в нас тут використана мембрана, яка не пропускає вологу взагалі. Ви можете просто забути про таку річ, як дощовик. Також в цій куртці задіяні певні технології для того, щоб вона не продувалася. Перше, у вас на рукавах є спеціальні такі додаткові рукава всередині еластичні, які вам затиснуть вашу руку, і у вас всередину не буде потрапляти вітер. У нас також є клапан на самій блискавці для того, щоб всередину не потрапляв повітря і щоб не продувалася сама блискавка. А також для того, щоб вам не задувало в обличчя, ви можете ось таким чином відліпити ось цей капюшон, заліпити його собі на обличчя і далі затягнути. І в такому випадку ви просто повністю захищені від зайвого вітру, який може потрапити всередину. Також ви можете повністю відстібнути капюшон, якщо ви, наприклад, використовуєте куртку прямо у мілітаристичних цілях, і у вас є шолом, і вам просто заважає ця куртка. Всередині ми можемо побачити, що сама основа куртки знизу — це не підкладка, це саме сітка для того, щоб набагато краще продувалася куртка всередині. Якщо ви будете правильно використовувати всі ваші 7 шарів одягу по Екваксу, то під цією курткою повинен бути фліс. А фліс, він якраз буде розподіляти вологу, виводячи її назовні і випаровуючи. І випаровуватися на флісі це буде дуже гарно саме з цією курткою, тому що в нас тут використана, по-перше, сама сітка як основа, а по-друге, у нас вентиляція є і на рукавах, і під самим рукавом. І тому продуватися всередині вона буде дуже швидко.